Що там зараз відбувається в ЄС? Я так коротенько нашим глядачам розказала, бо вчора ввечері, сімнадцятого червня, лідери Євросоюзу зібралися там, але в результаті не підтримали Урсулу фон дер Ляєн на наступний термін на посаді президента Європейської комісії. Аналітики кажуть, що там є в них три прізвища зараз. Що це за прізвища, хто ці люди і чому поки що не можуть проголосувати остаточно за фон дер Ляєн?
Ну, справа в тому, що це нормальна ситуація. Відбулися вибори в Європарламент, дещо перезавантаження певне. Там є свої, скажімо, тертя між різними політичними групами і силами, в тому числі в складі Європейської народної партії, яка перемогла на виборах в Європарламенті і має е, більшу фракцію, але там, скажімо, і всередині зараз Європейської народної партії, вочевидь, бракує е, єдності щодо того, щоб підтримати Урсулу фон дер Ляєн. Я думаю, що все ж таки, скоріш за все, це рішення буде підтверджено, але зараз, я так розумію, що мова йде навіть більше про розподіл посад, тобто хто очолить ту чи іншу комісію в складі Єврокомісії і, відповідно, за пости єврокомісарів. Ну, розумієте, як в будь-якій великій політичній структурі, партійній структурі потрібно розподілити пости, і ось тут виникають певні розбіжності щодо того, хто і як має в майбутньому, скажімо, і на яких постах керувати. Саме тому на сьогоднішній день ще йдуть узгодження. Я думаю, що двадцять сьомого — двадцять восьмого червня, коли зберуться наступного разу, а зберуться безпосередньо для того, щоб обговорити і підтвердити або не підтвердити, ну я думаю, що скоріш підтвердити вотум довіри Урсулі фон дер Ляєн, це буде зроблено і питання буде, в принципі, знято. Ну, ви бачите, зараз загалом справа в чому? Справа в тому, що дещо намагаються окремі країни, окремі політичні сили змінювати ландшафт, який був, тому що, як на мене, переоцінили роль ультраправих і ультралівих, але в деяких країнах, як то в Франції, це важливо, чи в Бельгії, і так далі. І, в принципі, вони вже починають там, скажімо, тиснути, здійснювати певний вплив. Ну і, відповідно, це призводить на затримку безпосередньо. Але я би не сказав, що наріжним каменем цих процесів є Україна чи російсько-українська війна. Вона є, але зараз більше це питання внутрішніх рішень Європейського Союзу. Я сподіваюся, що вони швидко, скажімо так, прийдуть до рішення. І, ну, на мою думку, все ж таки Були ризики, чи там були, скажімо, такі моменти, які свідчили про те, що Урсула фон дер Ляєн може втратити свою посаду. Там у них не дуже зараз, треба сказати відверто, в усьому злагоджені і нормальні відносини із головою Європейської ради Шарлем Мішелем. Це теж фактор, який впливає. Треба сказати, що а навіть деякі західні видання, вони прямо писали і вказували про те, що Шарль Мішель, можливо, скажімо, якраз і є а, тим фактором, який впливає на те, що рішення відтерміновується. Бо він не дуже зацікавлений в тому, щоб Урсула фон дер Ляєн була переобрана. Але я сподіваюся, що все ж таки вийдуть на певні рішення і буде знайдено ось ту єдність, тому що, ну знаєте, Європейський Союз – це дуже велика структура, де єдність є потрібна, і ну, нас це стосується ще й в ту, в ту чергу, що ми чекаємо подальшого просування по переговорах щодо нашого членства.
Так.
Ось це для нас на сьогоднішній день важливо і актуально. Решта рішень, які, в принципі, ну і плюс, я скажу, що доки не відбувається, гальмується рішення Європейського Союзу по санкційному пакету чотирнадцятому. Ви знаєте, що Сполучені Штати і Британія нещодавно запровадили доволі таки жорсткий пакет санкцій проти російської фінансової системи. Там не тільки російська фінансова, російська фінансова система, там підприємства і хімічної галузі, і не тільки, нарешті до Уралвагонзавода добралися так само, як і задіяні виробництво танків і так далі. Але вдарили дуже потужно по рублю. І якщо раніше говорилось, я казав про те, що російській економіці настане юань, знаєте, їм прийде юань, то вже із юанем виникли проблеми, тому що не всі банки хочуть співпрацювати офіційно з кліринговим домом і московською біржею. І ось до цих санкцій так само, ну, цей пакет санкцій має ухвалити Європейський Союз. Але оскільки зараз ідуть, ми розуміємо, процеси, пов'язані із вибором голови Європейської, Європейської комісії саме, то ці рішення, вони відтерміновуються. А звичайно, що будь-яке відтермінування – це, скажімо так, для нас це недобре. Ну і тому, власне кажучи, з цих причин в наших інтересах, щоб питання вирішилося, як уже вирішать для себе європейські країни, тут уже їхнє право, ми не можемо впливати на ці рішення, але щоб перейшли в подальшому і до розгляду питань, які безпосередньо стосуються України.
Так, я погоджуюся, тому я і розпочала саме з цього, тому що я сказала вже на початку, що це важливо для України, для всіх українців. І дякую, що ви пояснили усім, хто нас дивиться та слухає, чому це для нас важливо. І дійсно, нам треба, щоб якнайшвидше вони вже там все ж таки дійшли згоди і щоб далі робили свою справу і допомагали нам зараз боротися з Росією. До речі, вчора також знаємо, що прем'єр Нідерландів Марк Рютте мав, ну, так би мовити, як пишуть джерела їхні зі сторони Орбана, хорошу розмову з прем'єр-міністром Угорщини. Мовляв, це і стало зараз для Рютте великим кроком на шляху до посади генсекретаря НАТО. А ось це про що свідчить? Тобто відбулося якесь там потепління у їхніх відносинах, тому що ну, раніше були напружені відносини між Орбаном і Рютте.
Ви знаєте, з того, що мені відомо про Марка Рютте, а безпосередньо від людей, наближених до нього, можу сказати. Я можу сказати, що він а, людина схильна до компромісів, коли це потрібно. Він справжній політик.
Угу.
І от особливістю Рютте є те, що він, в принципі, здатен домовлятися. Ну, розумієте, нам треба, нам треба теж усвідомити, що таке здатність до компромісів і домовлятися. Ну, в європейській системі координат по-іншому неможливо. Тому що так чи інакше вам потрібно формувати коаліції, вам потрібно діяти в рамках спільних у якихось програм, потрібно задовільняти інтереси різних партій, потрібно шукати, ну, скажімо так, в спільних інтересах вміти домовитися, шукати рішення. І Рютте якраз є от таким європейським політиком, дуже ефективним в цьому сенсі, і він вміє домовлятися, він вміє шукати рішення, і він є компромісним. Його в Нідерландах називають тим, що він, якщо він посадить за стіл перемовин, то рішення знайдуть. Він обов'язково знайде якісь такі компромісні підходи, які дадуть можливості. Тому я думаю, що і в даному випадку мене абсолютно не дивує, що раніше відносини Орбана і Рютте, ви знаєте, так у багатьох, до речі. А у кого з Орбаном із європейських політиків ідеальні а, стосунки, можна сказати? Я таких не знаю. Ну, можливо, з Фіцо, з поляками непогано він. Ну, є там з Шольцем, зрештою. От з Олафом Шольцем у них непогані відносини. Не прямо, щоб друзі, але доволі таки непогано. Через те, що, в принципі, все ж таки німці інвестували в Угорщину дуже багато, там багато німецьких компаній і підприємств. Це, до речі, і до розуміння того, чому саме німецький канцлер вивів Орбана на каву, да, коли було голосування за а, статус кандидата в членство в Є С. Саме тому для України. Саме тому там був задіяний Шольц, тому що він має вплив якраз на Орбана. І тому я абсолютно не дивуюся тому, що Марк Рютте може знайти порозуміння із Орбаном, якщо потрібно. А йому це зараз потрібно, тому що він найвірогідніша кандидатура а, на пост генерального секретаря НАТО. Ну, тут уже, в принципі, варіантів не так багато. З ним хотів позмагатися Клаус Йоханіс, президент Румунії. Ну, але, скажімо так, кон'юнктура складається таким чином. Раніше ходили чутки, що це міг бути навіть Борис Джонсон колись, про те, що його висунуть. Потім від цієї ідеї відмовилися. І я так розумію, що сходяться компромісно на кандидатурі а, Марка Рютте. До цього ще там була ймовірність, що може бути це прем'єр-міністерка Данії Фредеріксен, ну, але зараз це Рютте. Тому йому для того просто, щоб забезпечити результат, тут за місяць уже саміт НАТО в Вашингтоні. Треба бути готовим, там будуть ухвалюватися рішення. І щоб просто поговорити, дійти певної згоди, от він і, і поїхав абсолютно. Коли на кону стоїть посада, я думаю, що в його випадку можна і з Орбаном поговорити. Тим більше так чи інакше, ну, треба розуміти, якщо він планує бути генеральним секретарем НАТО, то це його місія в майбутньому. От як Столтенберг їздив нещодавно до Орбана, так само обговорював, так і Рютте. Ну, це його місія буде як генерального секретаря НАТО говорити і з Угорщиною, і Словаччиною, і іншими. Зрештою, вони ж члени НАТО.
Угу. Пане Олександре, а тоді е, перерахували ви, в принципі, що може бути далі. Для нас Рютте на цій посаді. Це що означає для України?
На посаді прем'єр-міністра він був дуже дружній до України.
От я про те, а що буде далі?
Дуже дружній. Я вам можу сказати, що реально Нідерланди зробили і роблять дуже багато. Воно мало висвітлюється, але вони такий локомотив, який тягне Європу, навіть Сполучені Штати, Британію, що треба допомагати Україні, що треба, якщо немає зброї, гроші даємо. Дуже потужно вони реально, у них приїздять досить часто їхні міністри в Україну, парламентські делегації, пакети допомоги постійно. Ініціатива еф шістнадцять почалась саме з них. Це про вклад безпосередньо Рютте, так само його персональний. Він неймовірний, дійсно, вони нам дуже допомагали, за що е, ми, звичайно, їм вдячні. Але яким він буде на посаді генерального секретаря НАТО, не знаю, покаже час.
Угу. Я просто...
Тут важко ще сказати. Я, вибачте, я не думаю, що він, звичайно, буде якимось поганим для нас, чи стане нашим ворогом. Звичайно, ні. Але все-таки треба розуміти, що коли він керував Нідерландами, був на посаді прем'єр-міністра, йому десь було легше, тому що він в межах однієї країни розумів, як підійти, як домовитись. Тут ви розумієте, що зараз буде. тридцять дві країни і, і фактор і тієї ж Угорщини, і фактор інших, тому тут можуть бути певні складнощі і не все так гладко для нас, як би нам хотілося. Але побачимо, звичайно, тільки час покаже.
Так, я погоджуюся з вами. Просто мені, мабуть, як і всім українцям, дуже хочеться, щоб от десь там в ось цих важливих міжнародних організаціях та інституціях були ось такі е, проукраїнські керівники, які б нам допомагали. Тому що, як ви сказали, Рютте, дійсно, це, мабуть, був той випадок, коли мало говорили, але багато робили. Тобто лунали не стільки популістичні гучні заяви про підтримку українців та України, а, власне, ми бачили потім їх вже у ділі ці заяви. І це добре. І дуже хочеться, щоб так було далі, і щоб ще потужніша була ця підтримка. Тому що от знову ж таки повертаємося до бункерного. Він же ж, бачите, продовжує шукати собі союзників, партнерів і так далі. Ось ця його поїздка зараз, візит, вірніше, в ка ен де ер, з яким він сьогодні і завтра там перебуває в Північній Кореї. Ми у попередній інформаційній годині про це говорили, що це, безперечно, може мати наслідки потім на полі бою, тому що Путін поїхав туди ще просити зброю, домовлятися про посилення співпраці. І тут я у вас хочу запитати, була реакція також Сполучених Штатів Америки. Кірбі сказав, що вони начебто занепокоєні і стурбовані цим. А мені ось що цікаво, вони просто занепокоєні і стурбовані, чи, можливо, ми побачимо потім не тільки ось ці заяви, а реально будуть якісь кроки для того, щоб якось запобігти цій співпраці?
Справа в тому, що запобігти насправді складно, бо, ну, розумієте, <laughs> Сполучені Штати не запобігли тому, щоб у Кореї, Північної Кореї з'явилася ядерна зброя.
На жаль.
А ми хочемо, щоб, а ми хочемо, щоб вони запобігли. І насправді тут справедливості заради інструментів не так багато. Санкції це можна навіть забути.
Ну, вони обходять їх.
Ну, зрозумієте, справа в тому, що е, санкції, тиск і так далі, вони не спрацювали і не спрацюють. А провести якусь військову операцію, ну, ми ж теж розуміємо, що цього не буде, принаймні зараз, очевидно. Тому е, спробувати домовитися з Китаєм, щоб єдине, що мені здається, якщо ми говоримо про політичні важелі тиску, це спробувати дійти порозуміння з цього питання з Китаєм, щоб Китай натиснув на Пхеньян і сказав їм, що, е, скажімо, ну, скажімо так, що е, не можна так себе поводити. Ну, бачите, яка причина все ж таки. От мені здається, що Заходу потрібно було шукати, якщо ми говоримо про Північну Корею, яким чином десь а, порозумітися з тими ж корейцями в певних питаннях щодо зняття санкцій з них. Тому що для них зараз рятівник Росії, яка голосує вето, а проти санкцій накладає вето проти санкцій, за санкції проти Північної Кореї.
Ну от мені видається, що в таких випадках потрібно проявляти гнучкість, коли ми говоримо, що саме Захід, інші держави мають виходити із пропозиціями того, навіть Україна, що давайте ми будемо готові не обов'язково це робити публічно, але не продовжувати санкції, знімати певні санкційні обмеження і навіть вести мову про якусь торгівлю там з Північної Кореї в обмін, що Північна Корея не буде постачати снаряди Росії. Адже однією із мотивацій і аргументації уряду Кіма, ну якого там уряду, чи Кіма, давайте скажемо, він там єдиний правитель, що там той уряд. Ну от мотивацією Кіма, а, Кім Чен Ина є те, що країна в поганому економічному стані, що їй не дають торгувати, не дають продавати її продукцію, вона фактично втрачає, на міжнародні ринки її не пускають, тому єдиний рятівний шлях – це продавати зброю Росії. Взамін отримувати як гроші, так і отримати продовольство, сільськогосподарську продукцію, отримувати технології для супутників, до речі, тому що завдяки саме Росії Північна Корея а, створює і продовжує виготовляти свої так звані супутники-шпигуни, і розвивати ядерну програму для того, щоб бути готовими себе захистити, як вони кажуть. І, звичайно, що для того, щоби, скажімо, витискати Росію, потрібно запропонувати було корейцям більш вигідніші умови, як мені здається. І, можливо, тоді ми б не бачили десятки ці тисячі, десять тисяч цих контейнерів і, уявіть собі, чотири мільйони вісімсот тисяч снарядів, сто п'ятдесят два сто двадцять два міліметри, реактивні, ствольної артилерії, міни, які продовжує Північна Корея постачати Росії.
Угу.
І зараз невідомо ще, скільки вони поставлять.
І так дійсно.
От тут, власне, так, так.
Я перепрошую, пане Олександре, це ж дійсно величезні обсяги, тому що ми тут в Україні говоримо, що ми чекаємо про один мільярд снарядів, а тут мова йде от так про мільйон, так.
Бо мільярд, ну, я не проти, звичайно. <laughs> Якби це...
Бачите, я просто, як то кажуть, от, дай Боже, моїм словам, да, от так, щоб, знаєте, хай буде мільярд, мільйона мало.
Я згоден з вами, я тут ні жодних заперечень не маю. Але, ну, не розумієте, це, додайте до цього те, що вони, в принципі, десь там, ну, вони декларують набагато більше, але реально десь два і сім мільйона різних типів снарядів вони можуть виробити ще в Росії протягом року. Але бачимо, що поки вони виробляють, їм реально Північна Корея, Північна Корея дала протриматися. Особливо зберігати наступальний потенціал взимку і на початку весни цього року. І, звичайно, це дуже великі цифри. Ну, ясне діло, що зараз вони знову ж таки їм ще чотири і вісім мільйони не поставлять, це теж нереально. Вони поставили щось зі складів, але, як говорять нам південно-корейські друзі, яким тут варто довіряти, в питаннях Північної Кореї взагалі варто орієнтуватися на Два джерела – японські і південно-корейські. От вони дуже добре знають, що реально відбувається, і вони інформують, в тому числі відкриті джерела, які пишуть про це. Так от, вони кажуть, південно-корейські медіа і з посиланням на своїх урядовців, що на сімдесят відсотків заводи Північної Кореї по виробництву снарядів і боєприпасів працюють на потреби Росії. І тридцять відсотків там тільки доля державного оборонного замовлення ка ен де ер. Тобто можна собі оцінити, що вони запустили свої підприємства, і дійсно ці заводи, які працюють на потреби Росії, запустили на дві-три зміни. З цим у них, до речі, проблем же ж немає, ми розуміємо, там авторитарна система і, в принципі, ніхто питань не задає. От, і вони дійсно нарощують ці темпи, об'єми виробництва, що дійсно не може не викликати занепокоєння, оскільки, ну, Північна Корея, як би там не було, стає таким тилом для Росії, і протидії цьому в сенсі там, ну, це або військова операція, або попробувати корейців перетягнути а, з, від Росії на, на інший бік, якщо це ще не пізно, звичайно, бо вже може й бути пізно.
Угу. А я тут, знаєте, знову пригадала, як ось ті балістичні ракети, які ка ен де ер передавала Росії для ударів по Україні, були там ті, які не долітали до цілі, тобто до України. Тобто, попри те, що заводи ті працюють зараз понаднормово і намагаються виготовляти все більше озброєння, все ж таки якість, схоже, в них там зараз не на найвищому рівні.
Так, ну, ви знаєте, відсоток відмов складає по снарядах, за тією інформацією, яка є, по ракетах тут сказати важко, по снарядах двадцять-двадцять п'ять відсотків в середньому.
Угу.
Ну, по деяким типам вона і навіть тридцять складає, тобто третина дійсно може розривати стволи, а може не долітати і може взагалі. А решта, на жаль, в принципі, вони використовують. Ну, тут треба розуміти, що все ж таки це додає їм певної можливості, і саме Північна Корея дала Росії в цей період протриматися. От нам дійсно треба зараз говорити з Заходом таким чином, що, слухайте, ну, як би там не було, але ж західний потенціал сумарно набагато більший.
Так.
Ну, а, тобто, це взагалі більше, він непорівнянний. Так чому, в чому питання на сьогоднішній день? Тоді просто треба визнати інакше Заходу, що, в принципі, якби була якась війна там з Китаєм, з Кореєю і з тим, хто об'єднався би проти Заходу, то що ми говоримо? Що, ну, зрозуміло, що артилерію, можливо, б так не використовували, але швидкість ухвалення рішення, накопичення цих снарядів, їх виготовлення, їх постачання, тобто це ж і питання іміджу, в тому сенсі, що, мені здається, Захід має посилати чіткі сигнали. Чому? Бо Сі Цзіньпін, китайський лідер, дивиться за реакцією Заходу, а Кім Чен Ин так само в Північній Кореї. Чим більше вони бачать, що Захід дає слабину, чим більше вони бачать, що вони можуть собі діяти і а, так, як вони вважають за потрібне в питанні Росії, тим, звичайно, що більш нахабнішими вони будуть ставати. І тим більше вони будуть розуміти, що в потенційних будь-яких військових протистояннях із Заходом вони, в принципі, можуть собі дозволити виходити сильнішими. Бо завдяки тому, що ухвалюють рішення швидше і зброю виробляють швидше. І тому мені здається, що це ще й а, питання престижу Заходу, питання репутації Заходу і питання демонстрації того, що ні Китаю, ні Північній Кореї, ні будь-якій іншій державі не варто розраховувати на те, що вони можуть мати якийсь військовий успіх і краще жодних агресій там не починати чи не підтримувати.
Так, пане Олександре, дякую вам величезно за інформацію, за якісну аналітику, за те, що внесли багато ясності в ті питання, які сьогодні нас хвилюють. Дуже хочеться, щоб і Захід, і наші партнери за океаном розуміли, що треба не просто бути от занепокоєними, як вони часто кажуть, а як ви сказали, має бути реакція. Нехай збираються, домовляються і думають, що робити далі. І з Росією, і з тими, хто її підтримує, і головне, хто допомагає їй сьогодні вбивати українців. Для нас це зараз головне. Тому дякую вам за інформацію.
Дякую вам.
Ну а всім, хто нас дивиться та слухає, я нагадую, що щойно на прямому ефірі з двадцять четвертим каналом був Олександр Мусієнко.